Завжди був веселий, відзивчивий, завжди е, допомагав привіти нам в садочку, допомагав. Останній раз у нас була ярмарка, ми допомагали їхній роті, вони нам звернення прислали. Ніби. Світла пам'ять йому.
Ми разом вчились. Знаю, що людина хороша і, ну, завжди допомагав всім, веселий був. Але, на жаль, на жаль, загинув, захищав Україну, нас. Що можу сказати? Що помстимося.
Завжди допомагав, завжди виручав в біді. Дружили сім'ями. Дуже добра людина. Дуже шкода за те, що залишилася сім'я. Дитина залишилася, чотири рочки і жінка, ну і мати, батько, сестра.
Андрія Михайловича ми проважаємо як героя. Того героя, який захищав свою сім'ю, свою родину, усіх нас з вами, святу українську землю і нашу всю націю.